Так, всім привіт. От е, вирішив показати вам, чим я тут займаюся і вихідний день. Перше — це камонка. Її, нагадаю, буде розіграно серед тих, хто здійснить поповнення на Монобанку. Власне, посилання на яку буде в описі. Там ціль сто тисяч гривень. Наразі зібрали більше двадцяти, але ще є, є що збирати. В принципі, камонка вже готова, електронна начинка вся зібрана. Єдине, що лишилось, це зробити батарею. Поки от вставив, у мене була така, від якої я окуляри підключав, там всяку мілочуху, батарейка. Хоп, під'єднуємо. І, в принципі, все працює вже. А замість цієї шняги тут буде стояти оце от все. Із цих всіх батарей. Дякую, до речі, варягу, який їх підігнав мені. Я зроблю здоровенну батарейку, яка сюди влізе. І, власне, після цього камонка перетвориться на такий ахереть, який потужний павербанк.